Провести і пояснити демонстрацію руху біконуса в залежності від кута розхилу рамки. Значить, Гунько Михайло. Так, я надіюсь, цей стіл горизонтальний. Отже, якщо поставити при максимальному розхилі, то е, бачимо, що біконус е, ну, не скочується, так? Він не змінює свого положення, його положення не міняється. Далі, можна е, кут розхилу рамки зменшувати. Ну, я тут робив собі деякі пояснювальні рисуночки, так? Тобто я знайшов той мінімальний кут, при якому біконус починає скочуватися. Так, у мене він тут дорівнював тринадцять градусів. Цей мінімальний кут. Ось, якщо я його поставлю, він мав би скочуватися, але, напевне, проблема ще в горизонтальності стола, напевно, на тій парті, на якій я працював, і на цій, о, тут вже скочується. Тобто є там погрішність в один градус через нерівність поверхні, не ідеально рівна горизонтальна поверхня. Е, значить, якщо ще зменшувати, то, звичайно, він далі буде продовжувати скочуватися. Тобто є якийсь певний мінімальний кут розхилу, коли починається рух. Е, причому ще один нюанс я зауважив, що е, ця фігурка не зовсім однорідна. Я тут зробив деякі позначки. Тобто у мене була ситуація, що я поставив його при цьому куті в такому положенні. Так, і він скочується, а є положення, в якому він не скочується. Тобто зв'язано із неоднорідністю самої фігурки. Від того, як ми його розвернемо, він або може почати кочелятися, або не почне скочуватися. Значить, яким чином можна пояснити скочування цього біконуса? Я можу використати лінійку, бо тут не було в обладнанні.
Можете зарисувати.
Так.
Обладнання цього достатньо для того, щоб пояснити як.
Угу. Ну, е, я собі робив відмітки таким чином тут на листочку, і виходить, коли у нас великий кут розхилу, так, ми можемо вважати, що центр мас цього біконуса знаходиться на осі, яка з'єднує верхню і, ну, вершини цих конусів. Так, центр мас знаходиться на осі.
І коли кут розхилу великий, то ставивши його тут, тут чи тут, виходить, що центр мас, висота центру мас, вона не зменшується. Вона знаходиться на тому самому рівні, і саме тому руху не відбувається. Якщо зменшувати кут розхилу, то визначивши висоту в цій точці, в цій і потім в цій, можна замітити, от я ставлю, так, він починає скочуватися. Значить, можна помітити, що висота зменшується. Тобто в нижньому положенні висота центра мас буде нижчою, ніж у верхньому положенні. І через різницю потенціальної енергії саме виникає цей рух, тому що система прагне до мінімуму потенціальної енергії. Значить, в цьому положенні він буде мати більшу висоту, буде більша висота і буде більша потенціальна енергія, а в цьому буде вже менша висота центра мас і буде менша потенціальна енергія. Тому, на мою думку, це є причиною е, руху біконуса, скочування його по, е, даній, по даній рамці. В принципі, ну, тут математично я це ну, ніяк поки що не описав. Е, якщо б було там більше часу і, прям, припустимо, комп'ютер з програмним забезпеченням можна побудувати, бо це складний буде розрахунок, побудувати там графік залежності, як змінюється висота в залежності від кута розхилу, так, і тоді там буде вона не змінюватися, а потім буде зменшуватися висота і, відповідно, шукати цей мінімальний кут. Ну, в мене все.
Скажіть, будь ласка, ми переходимо до такої дискусії, запитання. Скажіть, будь ласка, а ви тільки от дванадцять-тринадцять градусів там визначили, а якщо ми будемо збільшувати цей розхил, бо якщо менше розхил, то зрозуміло, що ви побачите, що там а якщо збільшувати будемо розхил?
Так, якщо збіль... якщо збільшувати, то, ну, а більше там...
Це
А, а поставте знизу його, знизу поставте.
Ага, тут. Тобто він скочується в іншу сторону, виходить.
А чому?
А, значить, виходить, що вже буде...
Я вам поставлю його тако. От тепер поставлю.
Угу. Ну, можу припустити, що це знову ж таки зв'язано з висотою.
Дякую.
Я не побачив, але я думаю, що висота буде зменшуватися тепер у цьому напрямку.
Е, висота центра, відстань, скажімо так, центра мас над поверхнею стола буде в цьому напрямку тоді зменшуватися. Що тут відстань буде більшою від центра мас до поверхні стола, а тут буде менше.
А чому, яка причина?
Ну, причина в тому, що у нас сам конус має нахил, тут теж я пробував виміряти, там двадцять чотири градуси в мене виходить кут.
Ні, ні, теоретично, естетично. Чому він піднімається?
Він не піднімається. Він все одно мав би, ну,
Я маю на увазі, чому вершина вісь конуса піднімається вгору. Вісь конуса. Що конус піднімається? Вісь конуса.
ну, е-
Це дві вершини з'єднує. Пряма, яка з'єднує дві вершини.
вісь конуса, чи піднімається вона вгору? От я бачу тут, так, можу собі зафіксувати позначку, і тоді в цьому положенні вона не піднімається вгору, вона йде вниз. Е, чому? Ну, геометрія, кут конуса і тут кут.
Які керуючі параметри, на, на вашу думку, впливають на рух вліво, вправо, вверх, вниз?
Е, зменшення потенціальної енергії.
Параметри, параметри.
Параметр. Е, відстань центра мас від стола.
Дивіться, вам треба питання перед, перед, вам треба виготовити вам треба виготовити такий прилад.
Параметр, ну, кут. Так.
Що вам треба для цього? Який вам треба взяти бік конус і який вам треба взяти бік?
Від чого буде поведінка залежати?
Ну, все зв'язано з кутами, я не зміг.
З яким кутом?
Тут є кут нахилу у нас п'ять градусів, я приблизно визначав. Тут кут при вершині у мене двадцять, скільки вийшов? двадцять чотири градуси я теж виміряв при вершині. Тобто, в залежності від цих кутів, від висоти, так, від кута при вершині конуса і від,
Від цих двох кутів, так? А кут
і від кута розхилу також. Тут ці всі три кути.
то від двох чи від трьох?
Від трьох, від всіх трьох кутів.
Можна запитання?
Так.
Прошу, Валерій Яковлевич.
Вы, не знаю, может быть, це оговорка, вы сказали, что центр масс э, находится на оси.
Угу.
Так? Но до цього ви казали, что по всей видимости центр масс смещен где-то ближе к ободу.
Ну,
Так дійсно він на осі чи на, десь на ободі, тому що ви заметили асиметрію.
він мав би бути на осі, якщо це була б ідеальна фігура. Ну, звичайно, що там може бути певне...
І, і друге запитання, ви можете показати, які сили і як створюють обертальний момент? На малюнку на, на дошці.
Що змушує рухатися? Вгору.
Чому, крім обертального руху, з'являється ще і рух поступово?
Ні, я цього не побачив, я тільки побачив, що відбувається зменшення висоти над поверхнею столу.
Яка сила змушує обертальність?
Ну, я не готовий зараз відповісти на це питання.
Дякую. Чи є ще запитання? Немає. Дякуємо вам. Обладнання Мала академія науки журі вам дарує.
Угу. Я зрозумів. Дякую.
Можна забирати з собою. Обов'язково ось цей транспортер, якщо ви не навчились користуватися паперовим транспортером, ну врахуйте, будь ласка, що там є один нюанс, як ним користуватися.
Ну, я зробив дирочку. <laughs> Ось тут.
І що?
І, ну, я маю малюнок і дирочкою транспортера ставив у цю точку і таким чином визначав кут.
Ага.
Тобто я зробив дирочку тут, де вона мала бути.
Ну, вона там мала бути. А цим як поміряти кут? От сорок п'ять градусів можете виставити кут?
М, сорок п'ять градусів?
Да, да. Ні, так транспортером.